Презентації книг, творчі зустрічі та літературні дискусії, участь в яких візьмуть Сергій Жадан, Соня Кошкіна, Яніна Соколова та інші українські літератори і лідери думок. В Одесі стартували міжнародні поетичні читання «Meridian».
На кожну подію мінімум по 200 людей зареєструвалося, в залежності від дня і часу виступу. Очікуємо дуже високу відвідуваність. В принципі, вона прогнозована.
Загалом заплановано 24 літературно-дискусійні події, які триватимуть протягом вихідних. В межах заходу відбулося і відкриття виставки картини, що стали книжками, серед них роботи Катерини.
Бувають такі роботи, які малюються дуже швидко. Але цій швидкості часто передує великий застій і складність у роботі, коли починаєш роботу, вона не виходить такою, як ти задумав її, такою, як ти відчуваєш, якою вона має бути. Тоді вона дуже багато разів перемальовується.
Відвідувачі кажуть, подібних заходів від початку повномасштабної війни бракує.
Ця подія, можна сказати, як ковток свіжого повітря для всієї літературної спільноти Одеси та в цілому розвитку літератури в цьому регіоні. Саме тому я вирішив прийти, подивитися, підтримати, і тому я тут.
Відвідати захід можна безкоштовно, попередньо зареєструвавшись на сайті «Meridian». У першій половині листопада поетичні читання також пройдуть у Миколаєві, Херсоні та у притулку «Нескорений хаб» в Запоріжжі. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.